І всім привіт, з вами я Кості. В цьому відео я вам покажу декілька фішок версії 1.20. Можна зробити по типу такої пастки. Не знаю, де це ви будете використовувати, але це вже не мої проблеми. До речі, її ще використовували як таємний прохід. Є ще одна така пастка. Наприклад, у вас мало ХП і на вас нападає якийсь Стів з палкою. То ви можете поставити просто напівблок, а саме, наприклад, в якійсь шахті. Також туди можна поставити блок павутини. І якщо, то зробив це відео для підтримання активу, адже наступне відео хто зна коли вийде. Ну, я про продовження минулого відео.